Монополе однієї культури висмоктує з землі все до дна. Саме тому нашим полям потрібен відпочинок. Кожна рослина витягує з землі щось своє. Коли ви роками саджаєте одне й те саме, ґрунт втомлюється, бо ви виснажуєте лише один шар землі. Ви фактично висмоктуєте ресурс до дна на одному рівні. А якщо ми сіємо смугами, то ми фактично правильно розставляємо поверхи в нашій землі. У смуговому методі ми чергуємо коріння різної довжини. Кукурудза тягне мінерали з глибини до двох метрів, а сусідній салат бере живлення лише з двадцяти верхніх сантиметрів. Вони фактично живуть у різних квартирах і не об'їдають одне одного. Кожну третю смугу взагалі можна зробити заправочною станцією. Якщо кожна третя смуга бобові, то це ваша безкоштовна А З С, яка заправляє землю азотом прямо з повітря. Таким чином, щороку просто суваєте смуги на одну позицію, і це ваша ідеальна сівозміна, без жодних часових пауз. Ви все вірно почули, тому що якщо ви сієте смугами, то вашому полю не обов'язково відпочивати. Ви не чекаєте наступного року. Ви оздоровлюєте землю вже сьогодні. Родючість відновлюється автоматично, а витрати на мінеральне добриво падають на двадцять відсотків, бо ви просто використовуєте весь потенціал ґрунту.